Сьогодні в Україні є таким, що ми всі є одночасно і тими, хто надає підтримку, і тими, хто отримує терапію. Нас дуже важко розділити. Ми всі одразу по обидва боки. Ми живемо в країні, де четвертий рік іде війна, і де 83% людей, тобто 8 з 10, відчувають щоденний стрес. Такі проекти, як повернення, це свідчення того, що приватний бізнес в співпраці з державою турбується про ментальне здоров'я військовослужбовців і намагаються якраз стигму зламати. Зробити крок якраз це найважливіша складова перебороти свої страхи і прийти за допомогою. Повернення наш фокус це е, наші воїни. Ветерани і члени їх сімей. Навчання це буде фундаментально так, що от сьогодні вже перша конференція. В ній приймають участь найкращі українські фахівці, кілька фахівців з іноземних держав, але це тільки початок. Ми вважаємо, що ми будемо одною з найефективніших систем, хто зможе запропонувати це навчання українським фахівцям з психологічної реабілітації. Створюється саме шлях, можливість отримати допомогу. Йти по цьому шляху чи ні, кожна людина має вирішувати самостійно, але цей шлях має бути доступним, простим і зрозумілою навігацією. Ще один шлях до ментального здоров'я впевнена, прокладе і проєкт повернення.